Дидактична гра «Дні тижня». До нас завітав гном. Він хоче дізнатися, чи знаєте ви його братів днів тижня. Тож давайте їх назвемо. Скільки всього днів тижня? 7. Перший день тижня – понеділок. Другий день тижня – вівторок. Наступний – середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Назвіть, який сьогодні день тижня? Який перший день тижня? Понеділок. Який останній день тижня? Неділя. Який день тижня настає після понеділка? Правильно, вівторок. А який день тижня між п'ятницею та неділею? Субота. А зараз брати гноми дні тижня хочуть з вами пограти. Дивіться уважно, слідкуйте та називайте, кого з братів тижня не стало. Кого не стало, діти? Так, не стало середи. А зараз якого дня тижня не стало? Так, неділі. А який день тижня зараз пропав? Понеділок. А тепер якого дня тижня не стало? Так, четвер. Молодці, діти!